Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати невеличкий огляд продуктів, які я купила сьогодні в TESCO. Поїхала в магазин, подивилася, що мені потрібно вже зробити якісь закупки. І, наприклад, на 2 тижні приблизний такий склад продуктів я купила і хочу показати і вам. І купила ще дещо для себе. Ну, ця красуня в мене вже була, вона розпустила всі свої пуп'янки. Така от красоточка вийшла. Ось, ну, про орхідейки поговоримо в іншому відео, а зараз йдемо до огляду. Так, почнемо огляд з корисного товару, з корисних продуктів, які я придбала сьогодні. Завжди я купую ось таке молочко. Це в мене вівсяний напій, вівсяне молоко. Пише, бачите, баріста. І від цієї компанії дуже-дуже, це ірландська компанія, воно дуже-дуже смачне. І я використовую ось таке молочко до кави. Дуже люблю його смак, він такий вівсяний, такий насичений, дуже-дуже приємний. Літр цього молока коштує 2,79, майже 3 євро. Ну, якщо на українські гроші, то це буде десь коштувати нам 3 на 4, десь 120 гривень. Ну, не дешево, але в всякому разі для нас, для Ірландії це нормальна ціна, для України це буде трошки задорого. Чому вирішила показати ще сьогодні такий огляд продуктів із цінами? Тому що розмовляла зі своєю подругою кілька днів тому з України, і, чесно кажучи, вона мене шокувала цінами на продукти. І якщо взяти до уваги, що дохід в Україні, з погляду на те, що там зараз війна, отака ситуація, могли би і полегшити для людей, тобто могли би хоча б той податок на додану вартість могли би знизити. Але, ну, що зробити, приймаємо те, що маємо. Так, слідуюче молочко я купую завжди ось таке, це теж наше ірландське молоко, це дуже хороша компанія, в них дуже-дуже якісні товари, вони виробляють і сири, вони виробляють масло, дуже-дуже смачне. Молоко взагалі в Ірландії найсмачніше, мені здається, над усю Європу, тому що Ірландія виробляє власне молоко, тобто ми маємо компанію, яка робить молоко для ірландців, тобто для своєї країни. Молочко, ця баночка молока коштує 2,29. Ще я купила ось такий сир. Це французький брі, він м'ягенький сир, такий зверху з такою наче плісінню, такою корисною плісінню. Дуже люблю цей сирочок і завжди п'ю каву вранці з цим сирочком. Дуже смачно. Тут в нас є 200 грам.
Так, 200 грам в цьому брикетику. І ціна на цей сир євро 49. Теж дуже смачний, дуже корисно. Ще купила ось таких два пакетика, дві пачечки. Я купила, тут пачечка має 250 грам, здається. Так, 100% натуральний пише. Бачите, ось тут є значок. 100% натуральний. Це 250 грам брикетик. Це є смалець. Це смалець для випічки, кухонний такий для кухні. Я його купую не для харчування, я купую його, розповідала я вам, в мене є годівнички для пташок, і я для пташок готую такі наче смаколики. Розтоплюю в мисочці оцих два брикета, додаю туди насіння соняшника, яке є перемелене, насіння, вірніше горішки арахісу, теж перемелені. Додаю туди такі навмисно є сушені такі черв'ячки, вони називаються worm meal, це для пташок, я купую в магазині для тварин. І туди я додаю пластівці, додаю родзинки і додаю сушену смородину, чорну смородину. Пташки дуже люблять таку їжу. Чому я це роблю з таким смальцем? Тому що якщо я буду сипати сухе зерно в коробочку, зерно розсипається, як я вже колись розповідала, не хочу, щоб в мене миші прийшли з поля до мене, і в мене двері частенько відкриті на вулицю, та як котики гуляють на двір, ходять, і може зайти до хати мишка. Тому не хочу привабити мишей. Так, далі, ще з такого корисного, некорисного я купила ось таку велику, пише XL, курочка. Курку я купила цілком, тому що я її розрізаю на порції, відділяю окремо грудинку, окремо ніжки, крильця і потім використовую, на що мені потрібно. Вага 2 кг 200 грамів, але так на вскидку, напевно, вона має всі 1,5 кг. Колись я купила курочку, яка важила, писало на бірці, що вона важить кілограм 600, але коли я зважила, така курочка заважила мені кілограм 850 грам, тобто 250 грам було більше, ніж вказано на бірці. Пише Extra Large Whole Chicken, тобто цілий, так? І висока якість, бачите, оце от зелена така бірочка, ось тут показує, що це якість хороша, це ірландська, знов-таки. Ірландський виробник для себе робить дуже хорошу якість, тобто кури гуляють на вулиці, вони можуть збирати якісь камінчики, якісь жучки їм попадаються, в тому числі травичка. І отаке м'ясо, воно навіть м'ясо з такої курки більш здоровіше. І ще хотіла сказати, що саме цього виробника ось Ось цим значком, бачите, з зелененькою такою бірочкою, ось цим значком. Навіть по смаку ця курка, коли ви варите, наприклад, бульйон, зовсім інакший, і ця курка вариться довше. Тобто, якщо така курочка з дешевших, ну, звичайні оці, що є в нас кури, які ми купуємо по меншій ціні або вже розрізані на частинки, і там ціна доволі таки менша, то вона вариться буквально 20-30 хвилин. Цю курку, щоб зварити до готовності, потрібно десь хвилин 45, а може навіть і більше. Ну і, звичайно, смак відрізняється також. Ціна на цю курочку. Ціна на курку була 7,50, але була скидка. Чому я сьогодні купила продуктів так більше трошки, навіть з запасом, тому що сьогодні хороші дуже скидки в магазині. На деякі товари навіть 50%. Я на неї отримала знижку євро 50, і я заплатила за цю курочку ось 2,2 кілограми 6 євро. Якщо ми переведемо на українські гроші, це виходить десь коло 240 гривень, правильно? Якщо я правильно рахую. Так, ще я купила, з м'яса я купила ще ось такий фарш. Тут всього-навсього 5%, це пише, що steak mince фарш, 5% всього жирності, але фарш я купую не для себе, а я купую фарш, бачите, знов-таки, ось оцей значок, бачите, це означає, що товар вироблений для Ірландії, тобто з ірландських продуктів. Тобто ця тваринка була вирощена, ну, корова там, чи бичок, були вирощені на полях Ірландії. І знов-таки з використанням натуральних продуктів. Тобто цей фарш більш-менш, ну, скажімо так, натуральний. Знов-таки, я повторюся, я не їм гов'яжого м'яса, яловичого, я не їм свиного м'яса взагалі, вже, напевно, років з 30. Ось, а говядину, ну, яловичину я не вживаю з того погляду, що це червоне м'ясо і воно не завжди корисне для людей старшого віку. Фарш я купила для своїх котиків. Я буквально додаю по чайній ложці до їди, і вони задоволені, тому що все рівно кіт – це хижак, і він повинен їсти сире м'ясо. Так, що ще я купила? Ще купила ось такий грецький салат, такий от грецький стиль сиру на салат. Він наче фета, трошечки він підсолений, дуже смачний, але він дешевший від фети. І ціна на цей сир євро 69. Тут у нас є 200 грамів, євро 69, коли фета коштує 2,39, здається, чи 2,49. Тобто ось така різниця, буквально в євро. Ще купила я грибочки.
Купила ці, тому що вони за євро. Взагалі-то вони коштують євро 69. Ось знов-таки, бачите, ця марка. Знову це означає, що вирощено на території Ірландії і з використанням натуральних засобів, скажімо так, вони не підсипаються хімікатами, вони ростуть просто на торфі, у вологому ґрунті і в теплицях. Ось, коштувало всього 1 євро, тут 200 грамів. І купила я це печериці, звичайні печериці. І купила я ще такі, це теж печериці, тільки вони називаються, бачите, chestnut mushroom, тобто вони трошки іначі. Ось ці мають такі, бачите, наче от різниця. Є ті біленькі, а ті коричневі зверху. І ці грибочки більше на смак подібні до наших, мабуть, оцих весняних, як вони називаються, що в садочках ростуть весняні грибочки. Дуже вони смачні, дуже ніжні на смак, так що я купила дві упаковки. Одна піде, наприклад, на сніданок, а інша може йти, наприклад, навіть до тушеної капусти. Я дуже люблю капусту з грибами і буде дуже смачно. Купила я ще упакування картоплі, тут 2,5 кілограми. Це є ірландська картопля. Ось отак я ближче вам покажу, бачите? Картопля вирощена в Ірландії, теж має, бачите, оцей значок. Тобто, звичайно, я, скажімо так, тут не можна довіряти конкретно тільки значку, що там це все чисто натуральне, тому що до землі додаються якісь обов'язково поживні речовини, якісь добрива, щоб ця картопля могла зростати, тому що в Ірландії дуже кислі ґрунти, дуже, дуже бідний ґрунт, я б сказала, він такий дуже бідний, тому що дуже багато торфяників, дуже багато глини, і тут чорнозему практично немає. Чорнозем був завізний, це для фермерів, які конкретно вирощують овочі. Ну і ось ця картопля була вирощена в одного з таких фермерів. І швидше всього, що в нього, наприклад, може бути завезений з Франції, як вони колись завозили, або з Португалії привозили землю, ґрунт, для того, щоб можна було вирощувати ось таку гарненьку картоплю. Ось вона така рожева, бачите, рожева шкірочка. Хто живе в Ірландії, той знає цю картоплю. Вона підходить як на перші страви, наприклад, на зупи або на борщ. Вона не розварюється, тобто вона не розвалюється на кашу. І дуже смачна оця картопля, коли робити її запечену, таку, як оце ірландці роблять, називається roast potatoes. Вона трошечки обварюється до напівготовності, а потім її змащують гусячим жиром і запікають, наприклад, на грилі або в духовці. Ось така 2,5 кілограми картопля. І ціна на картоплю у нас була 3,79. Тобто, якщо взяти, то 3,80.
А євро 90, неповних 2 євро за кілограм. Неповних навіть не 2, а то буде, напевно, євро 90. Ну, будемо рахувати грубо 80 гривень, ось за 100 гривень за оцей пакет. Тому що 2 кілограми десь 80 гривень, а тут 2,5, ну десь, а ні, тут 2 кілограми все-таки, тут 2 кілограми всього-навсього. Ось, бачите, 2 кілограми. І ця картопля, мені вистачить її на 2 тижні. Купила я брокколі, ось брокколі, тут 500 грам в цій голівці. І ця брокколі коштувала, бачите, вона трошки привідкрита вже, але вона коштувала всього-навсього 60 центів. Огірочки, вони привезені, я не знаю, вони є іспанські. Так, це з Іспанії, бачите, пише Spain. Ось, огірочок 85 центів за огірочок, а раніше такий огірок коштував всього-навсього 54 центи. І ціна виросла буквально на протязі, напевно, півтора року. Купила я ще лимончики. Лимончики я купила ось теж в TESCO. Тут 4 лимончика і ціна на ці лимончики 69 центів. Раніше вони були 99, а я заплатила зі скидкою 69 центів. Купила я маленькі мандаринки, вони легко чистяться. Тут в нас, скільки їх тут у нас є? По грамах не бачу. А, пів кілограма. Тут є всього 8 штучок. І коштували вони 99 центів. Так, ще я купила морковку. Морквочку я купила ось така гарненька, велика, бачите, гарна велика така морква. Купила сьогодні великий пакет, завжди я купую 2-3 морквинки, бо мені багато не потрібно. Теж, бачите, вирощена в Ірландії, знову з цим самим значком. Ось тут в нас є кілограм моркви, і морква в нас коштувала, зараз секундочку, євро 25. Тобто кілограм моркви коштує євро 25. Взяла більший пакет, взяла кілограм, тому що мені хочеться зробити корейської моркви трошки. І залишу кілька штучок. Три залишу для меншеньких для зупи, а 4 таких великих потру і зроблю корейську моркву. Далі, що ще я купила? Зо свіжих таких зелені. Я купила ось таку фасольку. Фасолька приїхала з Кенії, як не дивно, тут 200 грам. І ціна на цю фасольку досить таки, я б сказала, що вона висока. Зараз я вам скажу, фасолька коштує євро 89. Ось такий маленький пакетик зеленої фасолі, євро 89.
Далі купила я ось такий, називається цукровий горошок. Він, звичайний зелений, недозрілий до кінця горошок, 150 грам, пише Sugar Snaps. Я його люблю як в зеленому вигляді, так я його додаю до різних, коли я тушкую овочі, я дуже люблю додавати його. І ціна на оцих у нас тут є 150 грам, і ціна на горошок 89 копійок. Бачите, дивіться, 89 центів і буквально на 50 грам більше, два таких упакування, але це на євро дорожча фасолька. І ще купила, можливо, корисне, можливо, не корисне. Купила я огірочки. Огірочки це було в польському відділі. В нас є в TESCO така полиця, стелаж, напевно, один, де продається польський товар. Чомусь захотілося саме квашеного огірка. І ось таке відерко. Але скажу вам чесно, я купила наскільки через квашений огірок, скільки я купила через це відерко. Тому що ці відерця дуже гарно підходять до отих горщиків, які ми отримуємо, які я купую в магазині. І дуже добре підходить сюди, оце відерко буде як кашпо. Тут на дно можна покласти якісь камінчики, і тоді зверху кладеться кашпо, і виходить такий подвійний горщик. Ось. Звичайно, я могла купити собі такі відерка окремо, я могла купити їх новенькі. Але це, скажімо так, треба замовляти, поки воно прийде, поки то, а тут відерко є корисне і потрібне. Бо я використаю огірочки на вінігрет, щось мені захотілося вінігрет зробити. Ось отаке відеречко. І це відеречко коштувало 2,49 огірочки. Ну і ще з самого некорисного, зараз покажу. Купила я ось такі, то наче сосиски в тісті. Але ці сосиски в тісті – це не сосиски, так як в нас раніше були ковбаски, а це отаке м'яско. Називається воно sausage meat, це наче ковбасний фарш, який просто впакують ось в таке слоєне тістечко. Я вже витягнула дві штучки звідси, поклала, щоб вони посмажилися, але бо дуже, дуже спішуся, в мене сьогодні дуже є важлива справа. Ось, поклала їх у Air Grill розігріти, але спохватилася, що мусила вам показати. Так що ось, ну це з самого некорисного, це такий швидкий може бути сніданок, швидкий перекус, коли потрібно кудись швиденько бігти, а вам наразі немає часу гріти, наприклад, зубку або щось інше. Ну це такий швидкий до кави. Я купую їх дуже рідко. Якщо раз в півроку сказала б, то навіть, напевно, буде за часто. Ось, я купляю їх десь колись, дуже-дуже рідко. У мене син дуже їх любить, але вони, ну, скажімо так, це з некорисного. Бо якщо тут почитати в інгредієнтах, то тут є і пальмова олія, Звичайно, тут є, он пише rape seeds, це рапсова олія, яка не є дуже-дуже хорошою. От. Ну, але, ну, що зробити? Чорний перець. Навіть є з імбирю екстракт. Ну, ось так. Якщо тут по інгредієнтах почитати, то це, чесно кажучи, не дуже корисна їжа. Ага, ще забула вам показати, ще купила в польському відділі ось такий наче кефір. Я використовую його деколи вівсяну кашу роблю на ранок, деколи я заливаю цею маслянкою, цим, наче він трошки кращий, як кефір, і кращий від оцього, що є ірландський buttermilk. Бачите, пише натуральний buttermilk, але це не buttermilk, це щось таке середнє між кефіром і кислим молоком. На смак воно дуже приємне. Я на ньому роблю млинці, якщо мені дуже хочеться. Там десь колись я на ньому роблю кекс. Кекс дуже смачний на цьому кефірі. Саме на цьому. Бо він не є такий, кекс робиться такий дуже ніжний, пухкий, але не розсипається, не кришиться. І ще купила баночку вершків, можливо, в мене <clears throat> намічається на слідуючому тижні зберуться дівчатка, і я хочу зробити, спечу рулет, вірніше, спечу тісто на рулет, але зроблю з нього цей крем, зіб'ю і зроблю такий кремчик, і вийде нам такий невеличкий тортик. Ну ось і все, отакі мої покупочки на сьогодні. Я купила ще дві речі. Напевно, вже ви здогадалися, тому що я була там, в тому відділі, де продаються орхідейки, і, звичайно, я купила собі ще дві рослинки. Покажу вам в іншому відео. І на ці всі покупки в мене, <clears throat> зараз я вам скажу, якщо не враховувати скидку, я мала б заплатити 74 євро. І що ж такого я дуже тут купила? Подивіться, то не є так багато. Ось. Ну, звичайно, це на 2 тижні. Мені хліб треба докупити, можливо, ще молоко треба докупити, але цих продуктів для мене одної вистачає цілком, тому що я зараз харчуюся одна в домі. У мене синочок живе окремо, донечка живе окремо. Ось, і оцих продуктів мені цілком вистачить навіть на 2 тижні. Єдине, що я докуплю ще собі потім молоко і хлібчик. Хлібчик в мене є, я купила його завчасно. Ось я купую в нашому магазині, там вони мають свою пекарню. Дуже-дуже смачний хліб на заквасці. А так, то я печу хлібчик сама. Так що ось така моя сьогоднішня покупки такі. Такий наш огляд. І не сказала, мала я заплатити 74 євро, але враховуючи скидку, я заплатила тільки, зараз я вам скажу, 54 євро і 48 копійок.
Ось. Ні, я мала заплатити 70 євро 33 центи, бачите, а ось заплатила 54,48. Ось такі мої на сьогоднішній день покупочки. Це на 2 тижні, я рахую, що це навіть досить непогано. Ну і все, а дівчаток, яких я прикупила теж, тому що я зайшла в той відділ і не могла відмовити собі купити таку прекрасну, таку красу знову. <laughs> Добренько, всім дуже дякую. Дякую вам за ваші пальчики догори. Я знаю, що дуже багато людей з України переглядають, люблять огляди з продуктів саме, які продукти, які ціни. Дуже вам дякую за ваші пальчики догори, дуже дякую вам за ваші коментарі. Всім хорошого, доброго, міцного здоров'я. Звичайно, хотілося б швидшої перемоги, дуже-дуже бажання, оце, напевно, саме яке нагальне для всіх українців на сьогодні. Швидшої перемоги, спокою, миру на нашій землі. Бажаю всім хорошого дня і всім пока.